Всім привіт! Продовжуємо рубрику «Книжкова симпатія». Читач рекомендує. І сьогодні хотіла вам розповісти про книгу «Як запам'ятовувати майже все і завжди. Приголомшливі лайфхаки для прокачки вашої пам'яті». Автор Роб Іставей. Декілька слів про автора. Роб Іставей – це письменник, спікер, консультант, автор бестселерів, випускник Кембриджу, директор Math Inspiration, особливої програми лекцій з математики для підлітків, що об'єднує найталановитіших спікерів. У минулому – керівник Математичної асоціації Великої Британії. Його праці – це справжні сенсації, які допомогли мільйонам людей по всьому світу розвинути свої вроджені здібності та набути бажаних навичок. А ви знали, що звичайна рибка може запам'ятати когось або щось лише декілька секунд? Отож, якщо ми не хочемо бути рибками і бажаємо прокачати свою пам'ять до супергеройського рівня, Роб Іставей з радістю вам допоможе в цій справі. Що таке пам'ять? Як вона працює? Як запам'ятати все? Ця книжка містить цікаві практичні завдання техніки запам'ятовування, реальні історії, незвичайні експерименти та дієві вправи. Хто сказав, що неможливо всього запам'ятати? Прокачайте свою пам'ять на максимум, перетворивши свій мозок на справжній комп'ютер, у якому знайдеться місце для файлу будь-якого розміру. Отож, я вам дуже рекомендую прочитати цю книгу, адже в ній ви знайдете цікаві та корисні вправи, лайфхаки, які зможуть прокачати вашу пам'ять на сто відсотків. Шукайте цю книгу на полицях Рокитнівської районної книгозбірні і всім гарного дня!